Угадала, пидораска татарская. Хуй ты угадала.
И кто, кто разжигает межнациональную рознь?
Я вас ненавижу, татарву ебаную. Ненавижу. И вас скоро отсюда выселят.
В Криму ми зараз маємо е, таке, знаєте, розквіт рашизму, коли всі, хто підтримує Росію е, і її політику проти України, вони вважають себе правими за те, що нібито це земля російська, тобто руська, і вони е, зобов'язані її повернути в лоно Росії. І це є найстрашне, і з цим треба боротися.
Кто матерился?
Вы себя неадекватно ведете.
Так, давайте, молодой человек, давайте ехать, вы будете смотреть на дорогу.
Вы пьяная. Вы тоже что-то хотите сказать мне?
Смотрите на дорогу, пожалуйста.
Ну, я тут в пробке стою.
Я сейчас, блядь, сука, выйду, вообще вам тебе ничего не заплачу.
Как вы сказали? Че я сюда приехал?
Ну, а что ты из Дагестана сюда приехал?
Че? С чего вы взяли то, что я дагестанец?
Потому что ты дагестанец.
Я здесь коренной житель.
Да.
Ну да.
Татарин.
Да.
Обиженный народ.
Ну, наслідки ми бачимо, це коли на основі і шовінізму ми краще, ніж інші, кажуть русські, і тому вони вважають можливим воювати і знищувати українців. Ця ідеологія спрямована на те, щоб знищувати сусідні народи, щоб цю землю долучити до Росії, бо вони її вважають руською землею. Ми маємо знищити ці ідеології, бо поки вони існують, над нами нависає небезпека.
Да?
Благодаря моему Владимиру Владимировичу Путину. Чтоб вы, суки, сдохли, пидорасы, татарва ебаная.